А це одна з найкращих пам'яток української дерев'яної архітектури. Знаходиться в Дрогобичі. Церква святого Юра, побудована з дерева без використання жодного цвяха.
Але зараз якраз відбувається реставрація певних дерев'яних елементів, особливо на даху.
Де можна побачити більш свіжу деревину. Первісно збудована в 15 столітті, але остаточного вигляду набула в 17 столітті. З будь-якої сторони темне дерево виглядає дуже кінематографічно.
Ось цей ракурс дуже красивий, особливо коли сонце
освітлює і відбувається гра світла і тіні. Це одна з найкраще збережених пам'яток галицької архітектури. Славиться своїми унікальними внутрішніми розписами та не менш унікальним іконостасом, де зберіглися старовинні розписи з ликами святих, що не мають аналогів. І зовсім нещодавно відбулася реставрація деяких з них. І зараз це все доступно для відвідувачів.
А ще так цікаво, біля самої церкви така галявина з маленьких дубків.
А більше довгих відео шукайте на YouTube каналі Лавромандри.